Отже, що зараз відбувається з законопроектом 5488 після того, як 13 травня біля стін Міністерства юстиції України відбувся пікет, акція протесту, достатньо значна і гучна акція протесту проти зазначеної законодавчої ініціативи. Нагадаю, 5488 – це законопроєкт Кабінету міністрів, тобто розробником є Міністерство внутрішніх справ, але суб'єктом законодавчої ініціативи є Кабінет міністрів України. У 2021 році цей законопроект був зареєстрований у Верховній Раді, відповідно, 13 травня, тому на четверту річницю біля Мін'юсту була акція протесту. І цей законопроект є диким абсолютно, тому що він покликаний в Україні скасувати всі базові фундаментальні конституційні права і свободи людей. Свободу слова, цей законопроект скасовує свободу віросповідання, свободу медіа, свободу політичної діяльності. Я в попередньому відео кілька тижнів тому роз'яснював деталі по цьому законопроекту, тому в посиланні в описі під цим відео я даю посилання на те відео. Я зараз хочу сказати, який стан справ на зараз, після проведеної акції 13 травня. Цей законопроект, нагадаю, він пропонує карати за негативне ставлення. Тобто він пропонує в законодавстві, в правовому полі зафіксувати поняття нетерпимість, а нетерпимістю пропонується вважати в тому числі негативне ставлення за різними ознаками, в тому числі за ознакою політичних поглядів і переконань, а також за ознакою сексуальної орієнтації і гендерної ідентичності, так званих. Отже, 13 травня вийшли люди до Міністерства юстиції в засобах масової інформації, в медіа, в онлайн-медіа. Це набуло широкого резонансу, щонайменше десь на наших платформах, на моїх і руху «Всі разом». Це відео, відповідно, з під стін Мін'юсту подивилися понад 800 тисяч людей, сукупна аудиторія перегляду понад мільйон людей після подій 13 травня. Отже, чому ми пішли до стін Мін'юсту? Тому що ми пішли до стін Мін'юсту, в ідеалі треба йти до стін Кабінету міністрів України на Грушевського 12/2. Але зараз в умовах воєнного стану урядовий квартал, він перекритий, і доступ, і підступи туди, ну, вони обмежені, а фактично заборонені. Тому немає фізичної можливості прийти з цією акцією до Кабінету міністрів з вимогою відкликати цей законопроект. Ключова вимога – не виправити його, не відредагувати, не вдосконалити, а просто відкликати і відправити його в утилізацію, в смітник, в корзину, як абсолютно ганебну пляму на історії законодавчих ініціатив українського уряду. Але біля Кабміну через обставини воєнного стану зараз фізично неможливо підійти і зробити акцію протесту. Тому, відповідно, було ухвалено рішення і нами, як рухом «Всі разом», і партнерськими всіма організаціями провести захід біля Міністерства юстиції. Чому Міністерство юстиції? Тому що Тому що саме Міністерство юстиції, воно має серед своїх повноважень і функцій робити висновок по всім законодавчим ініціативам, де суб'єктом такої ініціативи є Кабінет міністрів, тобто уряд. В уряді будь-яке міністерство може розробити законопроект. Звісно, потім на засіданні уряду відбувається голосування за цей законопроект для його реєстрації в Верховній Раді. Але по кожному законопроекту, точніше, проекту законопроекта, який розробляється різними міністерствами в Кабінеті міністрів, саме Міністерство юстиції обов'язково дає правовий юридичний висновок щодо цього законопроекту на відповідність Конституції, на відповідність чинному законодавству і на відповідність для урахування різноманітних делікатних юридичних нюансів і обставин. Це перша причина, чому біля Мін'юсту. Тому, відповідно, Міністерство юстиції, безсумнівно, має мати позицію і, відповідно, висновок по законопроекту 5488. Тому ми прийшли, щоб Мін'юст дав негативний висновок і ініціював як провідне міністерство, яке відповідає за законодавство в Україні, відкликання цього законопроекту. Ми отримали відповідь від Міністерства юстиції. Я зараз розкажу, про що ця відповідь. І, власне, це є предметом цього відео. Ще одна причина, чому ми звернулися саме до Міністерства юстиції, це тому що нинішнім міністром юстиції України є Ольга Стефанішина. І за збігом обставин в нинішній історичний період посаду міністра юстиції, посада, поєднується з посадою віце-прем'єр-міністра з питань європейської інтеграції. Тобто в Кабінеті міністрів є така окрема посада віце-прем'єр-міністра з питань європейської євроатлантичної інтеграції. А тепер увага! І посаду віце-прем'єра з європейської інтеграції, і посаду міністра юстиції України в нинішній історичний час займає одна і та ж сама людина – Ольга Стефанішина. Я зараз вам її покажу. Оце Ольга Стефанішина. Тобто Ольга Стефанішина сьогодні в Україні обіймає одночасно дві посади – і міністра юстиції, і віце-прем'єра з питань європейської євроатлантичної інтеграції. І що дуже важливо, і Міністерство юстиції відповідально давати висновок по всіх законопроектах уряду, а Офіс віце-прем'єра з питань європейської інтеграції, Офіс віце-прем'єра з питань європейської інтеграції, він тим більше дає висновок по всіх законопроектах, які мають статус євроінтеграційних. А законопроект 5488 має статус євроінтеграційного. Я зараз хочу вам продемонструвати це. Ще одне зображення вивести на екран.
Отже, як ви бачите, законопроект 5488, він має статус євроінтеграційного. І ось тут така синій прапор Європейського Союзу, от ви бачите. Це означає, що цей законопроект, от я навожу мишкою, впливає слово євроінтеграційний. Тобто, це означає, що цей законопроект обов'язково знаходиться під безпосередньою увагою, дуже прискіпливою увагою Офісу віце-прем'єр-міністра з питань європейської і євроатлантичної інтеграції. Отже, це був вступ. А тепер увага, що нам відповіла Ольга Стефанішина, яка є одночасно міністром юстиції і віце-прем'єром з питань європейської інтеграції. Отже, нам надійшов лист на Офіс організації «Всі разом» з Міністерства юстиції України. Саме ми відправляли від організації «Всі разом», в тому числі від інших організацій, лист на Міністерство юстиції і вручили його в руки біля Мін'юсту 13 травня поточного року з вимогою ініціювати на засіданні Кабміну відкликання законопроекту з Верховної Ради. Отже, в Мін'юсті нам відповіли, але відповіла не Ольга Стефанішина, а відповів заступник міністра Олександр Банчук. А тепер увага, що вони відповіли. А вони включили дурника, я не побоюся назвати речі своїми іменами, включили дурника. Отже, увага. Ну, вони, це стандартна практика, до речі, хто має досвід листування з органами влади, вони люблять оце посилатися на те, що органи влади діють відповідно, діє на підставі та в межах повноважень та у спосіб, передбачених Конституцією та законами України. Тут вони починають натякати, що це типу не їхні повноваження. Отже, керуючись положеннями статті такої Конституції України про центральні органи влади, значить, Мін'юст відповідно до покладених на нього завдань надає роз'яснення та організовує розгляд звернень громадян, пов'язаних з діяльністю Мін'юсту. Питання порушення у зверненні, нашому зверненні, не стосуються питань, які пов'язані з діяльністю Мін'юсту. Пише заступник міністра Банчук, а я від себе додаю, він обманює. Це неправда. Тому що порушення нами питання напряму стосується діяльності Міністерства юстиції, тому що Міністерство юстиції України дає правовий юридичний висновок по всім законопроектам, а зараз Міністерство юстиції також очолює віце-прем'єр з європейської інтеграції, і це прямий обов'язок віце-прем'єра з європейської інтеграції давати висновки по відповідних законопроектах, ініціювати їх голосування або їхнє відкликання. Але Банчук продовжує наголошувати, заступник міністра юстиції. Типу, вони наголошують, що вони пояснюють, що Міністерство внутрішніх справ є розробником цього законопроекту, тому, типу, звертайтесь до них. Ось, пишуть.
Питання про відкликання законопроекту розглядається на засіданні Кабінету міністрів. Пропозиції з цього питання вносить головний розробник і ініціатор законопроекту. У зв'язку з вище викладеним з порушеним питанням необхідно звернутися до Міністерства внутрішніх справ України. Це називається відмазка, це називається включити дурника. Ми, звісно, з Міністерством внутрішніх справ само собою комунікуємо і звернення до них направляємо. Це окремий паралельний процес. Але саме Мін'юст і віце-прем'єр з європейської інтеграції, одна і та ж сама людина, Ольга Стефанішина, має пряму і безпосередню відповідальність за цей законопроект, за його зміст, за його наповнення, а відповідно за його відкликання, чого сьогодні вимагають українські громадяни і різні громадські організації, релігійні організації, Асоціація адвокатів України, до речі, виступає проти цього законопроекту. Навіть Офіс Генерального прокурора виступив проти цього законопроекту. А Мін'юст умиває руки і Офіс віце-прем'єра з європейської інтеграції, попри те, що вони мають не просто право, а вони мають зобов'язання надавати юридичну експертизу і висновки по законопроектах, вони умивають руки і включають дурника. Тому станом на зараз ми можемо констатувати, що за підсумком акції 13 травня, да, нам направлено лист відповідь від Мін'юсту, але це абсолютно порожнеча, це не відповідь, тому запитання залишається відкритим і, відповідно, суспільний запит залишається актуальним до Міністерства юстиції України, до МВС, само собою, але до Міністерства юстиції і Офісу віце-прем'єра з питань євроінтеграції Ольги Стефанішиної питання залишається актуальним. Ініціювати відкликання цього законопроекту 5488 на черговому найближчому засіданні Кабінету міністрів, як такого, який суперечить Конституції України, як такого, який складає загрозу фундаментальним правам і свободам громадян України, свободі слова, свободі політичної діяльності, свободі віросповідання. Тому що якщо цей законопроект буде далі рухатися у Верховній Раді, це буде ще раз свідчити про те, що чинний поточний політичний естеблішмент України пропонує і надалі обмежувати фундаментальні права і свободи громадян України. Це означає, що у разі ухвалення цього законопроекту журналісти не зможуть вільно висловлювати негативне ставлення до різних процесів, явищ. Політики не зможуть вільно виступати з трибуною Ради, будь-якої ради місцевої чи Верховної Ради. Журналісти не зможуть вільно висловлюватись, а проповідники і священники не зможуть цитувати Святе Письмо, тому що багато цитат Святого Письма за визначенням в них є негативне ставлення до певних речей, до певної практики або способу життя і способу поведінки. Законопроект 5482 88 – це не просто ганьба, це просто сором законодавчих ініціатив українського уряду. Тому він має бути відкликаний, ми звертаємо на це увагу і звертаємося також до різних інституцій громадянського суспільства активізувати і радикалізувати свою позицію і відповідну вимогу. Тому, шановна Ольга Стефанішина, відповідь від вас продовжує очікуватися. І, звісно, від Кабінету міністрів, прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. І відповідне рішення у фінальному підсумку має ухвалити Кабінет міністрів України. Поширте, будь ласка, це відео, перейдіть за посиланням в описі під цим відео, ознайомтесь з цим законопроектом. Він є одним з кількох найнебезпечніших, які зараз відбуваються, знаходяться у Верховній Раді. І 5488 він зараз включений в календарний план нинішньої сесії Верховної Ради. Дякую за увагу. Побачимось.